Декілька годин тому дружина мені прочитала новину, що Дональд Трамп запропонував Зеленському підписати угоду про віддачу, так би мовити, половини усіх копалень, 50%. І Зеленський відмовив Трампу. Я трошки в шоці, бо за оцінками експертів міжнародних, те, що відомо, підкреслю, відомо, а може, ще щось є там в надрах України, 15 трильйонів доларів вартість. Тобто він сказав: віддайте мені фактично 7,5 трильйонів доларів. За що? Що він таки нам за це дасть? Якщо, щоб було зрозуміліше, це 50 річних бюджетів Міноборони Росії. Це десь 20 річних бюджетів самої Росії. Та за такі гроші ми не те, що Росію можемо знищити. Ну, як вам пояснити? Це уявіть, населення України, домалюємо 50 мільйонів, хай буде, це кожному по 150 тисяч доларів. Ось таку суму захотів Дональд Трамп. Дяка Богу, Зеленський не продав Україну.